Відправити корабель у море однією рукою? Так, це можливо. І одна людина це зробила. Уявіть собі, величезний військовий корабель вагою в десятки тонн і маленька людина, яка рухає його однією рукою. Це не фантастика, це реальна історія дві тисячі п'ятсот років тому. Стародавній цар Гієрон замовив неймовірно важкий корабель. Але коли корабель був готовий, виникла проблема – як його спустити на воду? Ніхто не міг зрушити цього монстра з місця. І тут з'явився Архімед, геній, який сказав знамениту фразу «Дайте мені точку опори, і я переверну світ». Він створив неймовірну систему блоків і важелів. І коли цар Гієрон сам, без допомоги, потягнув за канат, корабель повільно, але впевнено рушив з місця. Всі були в шоці. Одна людина, один рух і десятки тонн рухаються. Це не магія, це фізика. Система блоків і важелів дозволяє помножити твою силу в десятки разів. Сьогодні цей принцип використовують всюди – крани, підйомники, навіть простий дверний ручний механізм. Так що наступного разу, коли ти будеш відчиняти двері або бачитимеш величезний кран, пам'ятай, це Архімед, який дві тисячі п'ятсот років тому показав, як підняти корабель однією рукою. Геніальність у простоті. І фізика стає магією, коли ти розумієш закони природи.